Веретено. Альона Воскобойник. Читає автор. Бог стояв на високій горі. Веретеном крутив білий світ, сонце чиркнуло скелею бік, іскри впали пелюстками звід. Люди іскри ловили з гори і несли їх в долонях, мов річ. Тато мій наволік в хату дров, годував розмальовану піч. Божі іскри лягли поміж дров. Мама дмухнула вище долонь, і тоді розгорівся вогонь. Я дивилась на танець його. Я дивилась на комин і дим, що угору направив свій літ, де стояв заклопотаний Бог і крутив веретеном наш світ. Бог сидів біля долі ріки і вудив карасів і плотву, та впіймав золотого сома і послабив свою тятиву. Посміхнувся у вуса, мов дід, і на волю сома відпустив, той же ляснув хвостом по воді так, що дощ по землі полетів. Люди краплі ловили з гори і несли їх під гомін і спів. Тато мій при калині в садку вирив озеро, стомлено сів, мама руки розкрила свої, Божа крапля упала на дно, розчинилася в нашій воді, і колодязем стало воно. Ну а я поливала квітки і пускала вінки по ріці. Там сидів заклопотаний Бог, чорну вудку тримав у руці. Бог втомився і ліг у степу, вкрився небом, заліз у пітьму, сонний вітер і злий очерет, колискову співали йому. Люди ждали, що сонце зійде, але місяць на диво воскрес, ну а Бог повернувся на бік, і посипались зорі з небес, підпалили хати і лани, підкорили поля сарані. Тато небо плечима підпер, мама сльози втирала мені. Я ж, мов птаха, летіла туди, де ріка, гори, сонце і рай, де заснув заклопотаний Бог. І сказала я Богу: вставай.